Вітаю! У М З С Франції розглядають можливість відправки своїх військових в Україну. У французькому М З С вважають просто серйозною помилкою не обговорювати можливість відправки своїх військових до України в контексті підтримки країни у війні з Росією. Міністр-делегант з європейських справ в М З С Франції Жан-Ноель Барро зазначив, що президент Франції Еммануель Макрон висловив рішучість зробити більше для допомоги України та підтримав можливість обговорення застосування французьких військових можливостей. Він висловив думку, що в майбутньому не можна виключати вирядження західних військових до України. У М З С Франції наголошують, що боротьба українців проти російської агресії стосується не лише України, а й безпеки всієї Європи та Франції, оскільки імперіалістичні амбіції Путіна вони не обмежуються лише однією країною. Франція закликає до єдності та рішучості країн Є С у підтримці України та не на необхідність робити більше, краще, по-іншому для підтримки українського опору проти російської агресії. А також З С У вперше застосували нові бомби, про це повідомляють турецькі ЗМІ. Зафіксовано використання нових французьких, до речі, далекобійних авіабомб, відомі під назвою як «Хаммер». За даними повідомлення, бомби вперше були застосовані для удару по Авдіївському коксохімічному заводу, контрольованому російськими військами. Наразі невідомо, правда, з якого типу літака були скинуті ці бомби, але для корекції та фіксації результатів удару використовували безпілотники одного з підрозділів Збройних сил. Також у Збройних силах України повідомили про нову ціль російських військових на сході України. За даними заяви начальника прес-служби оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Іллі Євлаша, армія Р Ф перекидає частину своїх сил з Куп'янського напрямку в район населених пунктів Терни та Ямполівка. План росіян полягає в тому, щоб захопити ці плацдарми з подальшим таким просуванням на Лиман, ну а в подальшому на Славянськ та Краматорськ. Але ця тактика, за словами Євлаша, вона не є новою. А також тут е, варто зазначити, що ворог зіткнувся з сильним опором українських захисників в цьому районі. В додаток до цього, погодні умови досить несприятливі для наступальних дій, оскільки техніка застрягає в багнюці, що дає українській армії час на підготовку. Нагадаю, що сьогодні російська тактична авіація здійснила атаку на Донеччині та на Запоріжжі. Повітряні сили зафіксували пуски керованих авіаційних бомб.
Одну таку авіаційну бомбу Російська Федерація скинула на Курахово. Росіяни поцілили в самий центр міста. Глава Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін повідомив, що в результаті цих подій постраждало щонайменше шістнадцять людей. Атака призвела до серйозних руйнувань, особливо в центральній частині міста, де пошкоджено щонайменше п'ятнадцять багатоповерхових будівель. І наостанок. Російська Федерація зробила нову заяву про падіння літака Іл сімдесят шість. Російська омбудсмен Тетяна Москалькова заявила, що можлива передача останків, які, за її словами, належать нібито загиблим українським військовополоненим під час падіння літака Іл сімдесят шість в Білгородській області. Вона зазначила, що Україна раніше зверталась до Росії з приводом передачі тіл цих осіб, і робота нібито в цьому напрямку вже ведеться. Я вам нагадаю, що літак Іл сімдесят шість розбився ще двадцять четвертого січня у Білгородській області. За повідомленням тоді Міноборони Р Ф, на борту перебувало нібито українські полонені, призначені для обміну. Однак українські ЗМІ повідомили, що літак перевозив ракети до комплексу С триста. А також росіяни оприлюднювали список з шістдесяти п'яти осіб, які за їх заявою загинули під час катастрофи. Проте дані принаймні сімнадцяти осіб з цього списку співпадають з даними сімнадцяти бійців Збройних сил, яких вже обміняли ще третього січня. Тому вірити таким заявам Міноборони Р Ф або ні, це вже справа кожного, а в мене на цьому все. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі.